Вони щодня ходять за лінію фронту і повертаються додому. Завдяки їхнім зусиллям вдається берегти життя українським бійцям. Зазвичай вони, якщо й говорять на камеру, переважно в балаклавах. Українські військові розвідники другий рік поспіль власне професійне свято відзначають безпосередньо на передовій. Ну а вдома на них чекають, як і на кожного бійця, батьки, дружини, діти. Світлана Фечун розлогіше.
Уже вчить літати свою четверту дитину, донечку Соломію, розвідник Леонід Маслов. Він днями повернувся з зони АТО.
Отак літає у нас безпілотник.
А ще 3 дні тому Леонід під Щастям запускав у небо бабусь. Саме так у його взводі називали безпілотники, щоб сепаратистські прослуховувачі не розуміли, про що йдеться.
Бабуся сломала, там поламала руку чи ногу, чи бабуся там пішла в гості, заблукала, чи заблукала, зараз ми її виводимо. І от такі всі. А наша база, з якою ми керуємо, називалась Дом престарелых.
Математик за фахом, юрист за професією. 48-річний Леонід Маслов сам пішов у військкомат і записався добровольцем.
Страх. Я не хотів жити в Радянському Союзі. Я розумів, що у нас іде окупація, що на нас іде наступ, і що цей наступ із середини, із зовні.
Дружина Юлія не зупиняла. Про те, що вкотре вагітна, дізналася, коли чоловік був уже на передовій.
Были слезы, были разговоры. Вот. Но я его понимаю, все-таки мужчине и патриоту тяжело усидеть дома, когда такое происходит.
За майже рік на фронті дрони під його керуванням налітали 15 тисяч кілометрів над окупованою територією Луганщини і відзняли 120 тисяч фото з доказами порушень мінських угод з боку сепаратистів. Крім того, команді Леоніда вдалося відзняти докази невинуватості Надії Савченко, які їй закидає російське обвинувачення.
З цієї фотографії видно, що Надія Савченка з цього місця, де вона нібито знаходилася, бачити оце перехрестя. І тим більше бачите, що там знаходяться журналісти з написом «Преса».
Хоч Леонід Маслов і демобілізувався, каже, війна для нього не закінчилася. Планує на волонтерських засадах навчати військових ефективно працювати з безпілотниками і як юрист боротися з ворогами в тилу.
Щоб у нас були знищені всі терористи, щоб вони всі були в тюрмі, щоб у нас не було російської пропаганди, щоб у нас не було російського кінематографу, щоб у нас не було радянського способу життя.
Символ українських розвідників – кажан. Леонід бажає всім кажанам, що досі залишаються в зоні АТО, виправдати девіз служби «Собі честь, Україні слава». І бажає повернутися всім додому з перемогою, щоб почути, як ними пишаються діти.
Мой папа разведчик. Он солдат, сильный, смелый.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Сергій Олексіїв, Харків, ТСН 1+,1.